Вітаю вас, мої чарівні квіточки. Це експрес-розклад. Експрес-розклад для тих, хто хоче зрозуміти, чи у нас якось співпадають наші, ну, хвилі, наш світогляд, чи буде на індивідуальному розкладі також якісь співпадіння. Тому я викладаю, витягую одну карту і прошу вас подумати, так чи ні. І це буде невелика характеристика ситуації, і от розвиток цієї ситуації, я, ну, буквально друга карта буде, це буквально от в найближчий час. І ви так дуже швидко зрозумієте, чи, ну, є співпадіння, чи ми один одному підходимо. Ось, тому я дві карти, витягую дві карти, так чи ні, як це буде розвиватися. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звуть Катерина, це канал Повільна Квіткова Таро. Тут я роблю розклади, ну, на різні теми, здебільшого стосунки, робота. Чекаю вас на особистих консультаціях. І давайте починати. Так, перший варіант. Перший варіант. Давайте подумайте, зосередьтеся, от що вас а, хвилює, ну от просто дуже хвилює у найближчий час. А, які теми вас хвилюють? Так. І я буду давати відповідь так чи ні, ну і, і можливо, як це в найближчий час, як будуть розгортатися події. А, так чи ні, так чи ні. Ви задумали, так? Питання так чи ні? А, і, а, друзі, поки що, ну, скоріше за всього, ні. Дев'ять жезлів ні, тому що, ну, я скажу так, що, ну, недостатньо у вас поки що ресурсів, це більш позиція захисту, коли ви вже окреслюєте дуже, коли ви вже окреслюєте свої власні, свої власні кордони, це, це може стосуватися як і роботи, якщо вас, знаєте, навішують на вас багато-багато нової роботи, ні, ви поки що не зможете, ну, я кажу абстрактно, щоб ви розуміли, так? Якщо у вас щось було, щось, наприклад, про роботу, ви поки що не зможете відмовлятися. Ви можете окреслити свої кордони, ну, скільки на вас можна навісити додаткової роботи, але повністю від цього ви не зможете Не зможете відмовитися, відмовити роботодавцю, ні, якщо ви задумували щось про особисте життя. Якщо це хлопець, то він, ну, чітко, конкретно поки що не готовий відкривати своє серце, свою душу, робити перший крок назустріч. Ні, він, він поставив всі, всі можливі бар'єри, щоб його залишили в спокої. Якщо це просто ситуація, так, ваша якась ситуація, то тут скоріше про те, що треба, треба зосередитися на тому, на тих ресурсах, які у вас ще залишились, тому що залишилось їх мало. Якщо потрібно думати про те, що у вас є, і як його зберегти, то тут треба думати дуже швидко. Ну, наскільки швидко? Ну, у вас ще місяць-два, щоб подумати, як ви, ем, як ви будете роз, як ви розпорядитеся тим, що у вас залишилося. Це і про час, і про матеріальні ресурси, тому що через два-три місяці вони закінчаться. А як це буде? Ну, давайте, в найближчий час, як це буде розвиватися, як це, як тут буде розвиток. А розвиток е, такий, що а, а вам запропонують, якщо це, ну давайте, якщо це про роботу, а, запропонують, ам, по-перше, відпочити. Тут буде запрошення кудись піти на відпочинок, це на роботі, ну, можливо, якийсь відпочинок вихідного дня, що, за що заплатить ваш роботодавець. Можливо, хтось на роботі запропонує просто розвіятися. Це буде, ну, це, це дуже приємно. Якщо це особисте життя, не хвилюйтеся за того хлопця, який не пускає у своє серце, адже тут ми бачимо нового претендента на вашу руку і серце. Якщо це розвиток ситуації, то рішення вам допоможе знайти молодий хлопець, молодий хлопець, який, який підтримає вас, який знає, можливо, людей, які можуть вам допомогти. Дуже чуйна людина, це дуже, дуже відкритий хлопець. Він, ну, здебільшого це хлопці, він знає, як вас заспокоїти щодо вашої цієї ситуації, коли от просто ви закриті від усього світу. Він знає, як полікувати душу. Можливо, це, знаєте, що мені йде, молодий лікар, який по-іншому дивиться на способи лікування. На дні колоди, от на дні колоди місяць. Більше нічого не можу сказати. Перший варіант, інформація закрита. Все. От то, що у вас в найближчий час прийде до вас людина, яка зможе вам допомогти. Якщо не вирішить ваше питання, ну хоча б вона вас якось заспокоїть, ви будете в більш такому, зніме напруження. А, ну, більш нічого сказати не можу, місяць завжди мені це кажуть, що інформація закрита. Другий.
Другий варіант. Другий варіант. Подумали, подумали, так чи ні. У вашій ситуації, так чи ні, так чи ні, так чи ні, так чи ні. І ви знаєте, король келихів, я схильна сказати, що більше так. Король келихів, а на дні колоди диявол, а, особливо тим квіточкам, які, які е, хочуть знати щось про особисте життя. Ну, давайте по, спочатку, якщо це в роботі, король келихів може бути дуже уважним, дуже уважним керівником, це дуже лояльна організація, це дуже прихильний до вас, прихильна до вас людина. Якщо це відповідь так чи ні, то скоріше так, тому що ви подобаєтеся, ви подобаєтеся а, цій організації, тому вона зробить все, щоб, ну, якось прихильно вирішити питання. Ви подобаєтесь цьому чоловіку, якщо е, справа йде про чоловіка, або, ну, це більш про чоловіка, це, не, це вже не хлопець, це чоловік. Ви подобаєтесь, тому ваш, е, ваше питання буде вирішено, наскільки можливо в цій ситуації до вас якось прихильно е, допомогти вам. Він прикладе всіх зусиль. Знаєте, на дні колоди диявол, ну, щось, щось, розумієте, щось тут може бути про маніпуляції, маніпулятивне. От будьте уважні, король келихів може як і підтримати дуже емоційно піднесене таке стан, ну, може вас, знаєте, піднести, надихнути. В поганому своєму ключі він тут потрібно бути дуже обережним, тому що тут може бути маніпулювання почуттями. Тому, ну, просто будьте уважні, як це буде, як це, який розвиток буде в цій ситуації найближчим часом. Дев'ять келихів, слухайте, ну тут просто про свято, без, безсуцільне свято. Ви знаєте, король келихів може не знати міри. Якщо він запрошує вас кудись посвяткувати, відволіктися, або запрошує в свою організацію, то свят буде дуже багато. Робота як свято, розумієте? Робота як свято, і це може бути, ну, з перебільшеннями, коли ти перебі... ну, не знаєш меж. От, свята не знають меж. Ви знаєте, розвиток тут дуже такий, дуже приємний може бути, але ем, а, на, знаєте, приємно, коли святкуємо, святкуємо, але все одно прокидатися на ранок Потрібно, ну, будьте дуже уважні, куди вас кличуть, в які, в які проєкти вас кличуть, або в які стосунки вас кличуть, або в яку організацію. Вам можуть, ну, тут просто дуже приємно все, ви подобаєтесь, ви просто, я ж кажу, робота як свято, але щоб вас не втягнули от в якісь такі темні справи, в якісь, е, в якісь робочі контракти, наприклад, які, ну, знаєте, з такими дуже погано прописаними вашими правами, обов'язків багато, а прав ніяких. Будьте дуже уважні. Якщо це лікар, якщо це ваш лікар, то тут багато чого він може понавиписувати, такого, таких ліків, до яких ви дуже звикнете, і ви потім з них, ну, не злізете. Розумієте, що диявол – це про залежність. Залежність, якщо це тема, наприклад, здоров'я, залежність від, від постійних оцих от рецептів. Дуже багато, дев'ять келихів, і у нього ще один келих, дуже багато пити або крапельниць вам призначать, або щось дуже багато води, щоб ви не захлинулися, розумієте, цими ліками або цими емоціями, якщо це про емоції.